Всім привіт! Мене звати Конев Олександр, я психолог і психотерапевт. Сьогодні ми поговоримо з вами на тему, скільки може заробляти психолог або психотерапевт. Я для себе в якийсь, ета-, в якийсь етап життя виділив три певні кластери. Перший кластер, ми будемо починати з мінімальної зарплати і вище і вище. І от перший кластер, він про такі громадські установи, організації або е, державні установи. Ну, наприклад, школа. Це те, куди може піти психолог. А тут бажано мати педагогічну саме освіту, тобто я думаю, що якщо у вас буде психологічна освіта, але закінчений педагогічний університет, то тут якби буде більша вірогідність і цінність ваша як психолога на ринку, якщо ви плануєте йти в школу. А скільки можна заробляти в школі або в державних установах? Зазвичай це близько мінімальної зарплатні і десь плюс дві, максимум чотири тисячі. Ну, давайте відштовхуватись від того, що мінімалка зараз шість тисяч. І тобто можна доходити до восьми-десяти, а, але більше, думаю, ні. Якщо ви будете займатися саме психологічною діяльністю, працювати з дітьми, я думаю, це є максимум, на який можна вийти. Другий варіант – це є психологічні центри. Зазвичай вони от приватні. І тут, я пам'ятаю, коли тільки закінчив університет, я думав, можливо, мені піти в психологічний центр, знайти вакансію на Work точка ю а, на Робота точка ю а. А, по-перше, їх мало, і це було складно. І якщо і потрібні були психологи, то це психологи, які працюють з інклюзивними дітьми. А ну, в мене такого бажання не було саме працювати з дітьми і з ті, які мають там діагноз, наприклад, аутизм і так далі. Мені було більше цікаво працювати з дорослими. От, і якщо вам подобається, і ви закінчуєте університет, це гарний варіант, куди можна піти, отримувати досвід. Але, крім цього, по факту варіантів не дуже багато. Але є психологічні приватні центри, які, умовно кажучи, це такі онлайн-сервіси, де ви працюєте як онлайн-психолог, де вам потрібно буде оформити ФОП, і тут ви вже можете працювати з дорослими і саме от займатися психологічним консультуванням.
Туди беруть все ж таки психологів, але зазвичай це психотерапевти вже. Отже, скільки в цих центрах можна заробляти? Тут вже ціни будуть близько п'ятнадцяти-вісімнадцяти тисяч гривень. А варто що розуміти, що, от, наприклад, в сервісі або в центрі консультація коштує там тисячу гривень або там тисячу п'ятсот, але ви з цього будете отримувати п'ятдесят або сорок відсотків. Ну, тобто десь там п'ятсот гривень, можливо там шістсот-сімсот. Зараз постійно, тим паче, ціни ростуть і все змінюється. А, але ви маєте розуміти, що ви половину свою все ж таки віддаєте. Плюс ще самі маєте сплачувати податки як ФОП. Але тут, знову ж таки, в різних центрах, напевно, по-різному. І це максимум, на який можна вийти. І тут ваша заробітна платня буде залежати тільки від кількості годин, яку ви будете готові приділяти. Але оскільки ви отримуєте тільки п'ятдесят відсотків з консультації, скоріше за все, у вас буде їх багато, там, можливо, по п'ять, по шість за день і, можливо, п'ять днів на тиждень. Комусь так комфортно працювати, але скажу з досвіду, що це дуже виснажує. Після четвертої десь приблизно консультації психолог стає вже, ну, не дуже ефективним. А, і людям недостатньо від цього є користь, бо розумова діяльність, вона втомлює самого психолога. Тим паче, якщо це буде п'ять днів на тиждень і не буде е, якби розбавлятися іншою діяльністю, наприклад, написанням якихось статей або там вичитуванням лекцій, виступами, створенням якихось курсів і так далі, і так далі, можна вигоріти. Третій варіант, який можна обрати і який є більш комфортним, це вже приватна практика. Тут ви отримуєте всі сто відсотків зарплатні, яку отримуєте, тут теж варто оформити ФОП. А, і ви самі, по-перше, регулюєте вартість вашої консультації, ви самі регулюєте а, ваше навантаження, кількість клієнтів, ви можете зробити собі вихідний, коли необхідно, ви можете, наприклад, розбавити, зробити три консультаційні дні, і два інші дня вони можуть, наприклад, бути присвячені написанню статей або чомусь іншому. Це необхідно для того, щоб це як профілактика вигорання. Ось, і тут вже скільки може заробляти психолог, а, зазвичай близько тридцяти-сорока тисяч і більше. І тут потолка немає. Тут же залежить від вашої кількості клієнтів, знову ж таки, від ваших годин, а, ну і від того, наскільки ви кваліфікований психолог і люди до вас ідуть. Але хочу ще додати, що ви можете створювати певні свої продукти, наприклад, курси, навчати інших психологів.
А, або там якісь закриті лекції робити коштовними, і також це буде додаткові ваші доходи. Але варто розуміти, що якщо ви ведете приватну практику, то тут ви не тільки психолог, а ви для себе і маркетолог, і асистент, і таргетолог, а, і, можливо, навіть дизайнер, і копірайтер. А, ну, багато чого ви маєте в собі включати. Бо, скоріше за все, у вас не буде інших людей перший час, якби в підчиненні. Ось, ну і що ще варто розуміти, що якщо приватна практика, вона не є стабільною, може бути один місяць гарним по грошам, інший може бути е, якраз таки зі спадом. І, ну, ніхто вам не буде сплачувати лікарняний, відпустку і так далі. Ну, і також ви платите самі оренду за кабінет, якщо ви його орендуєте, ну, податки і всі інші витрати на рекламу і так далі. Отже, це три кластери, де може працювати психолог і які тут можуть бути приблизні цифри. Детальніше про це я буду розповідати і навчати вас на своєму курсі для психологів-новачків, а також він буде корисним психологам, які вже практикують, як створити собі особистий бренд, як вести соціальні мережі, як почати приватну практику або де знайти ще більше клієнтів, як отримати певну репутацію і впізнаваність у цій сфері. Початок цього курсу буде після Нового року. Орієнтовно він називається «Особистий бренд психолога» або ес ем ем для психологів. Посилання на сайт буде в шапці профіля, там можна оформити вже передзапис на цей курс. В принципі, на цьому в мене все. Ставте вподобайки, залишайте коментарі, підписуйтесь обов'язково на канал. І гарного вам дня та до зустрічі!